Привіт усім! Сьогодні відео присвячене головним помилкам, які потрібно уникати при виборі смартфона у 2023 році. Як ви помітили, смартфони сильно краще не становляться, але дорожчають, тому сьогодні говоримо саме про вибір смартфону мрії. З вами канал MobilePlanet. Починаємо! І наш перший пункт – дослідження ринку. Так. Перш за все, перед тим як купити смартфон, важливо провести дослідження ринку, оскільки у 2023 році пропозиція на ринку смартфонів неймовірно велика, знати останні тренди та новинки є ключовим фактором у правильному виборі. Почнемо з деяких основних джерел. YouTube ви і так вже дивитесь, огляди переглядаєте по декілька разів, але ви повинні знати, що дуже часто думка автора огляду може не співпадати з вашими потребами. Але як про це дізнатись, коли ти ще не купив смартфон та не перевірив на власному досвіді? Під час дослідження ринку зверніть увагу на кілька ключових характеристик. Перевірте процесор, об'єм оперативної пам'яті, об'єм вбудованої пам'яті, якість дисплея та ємність акумулятора. Всі ці фактори впливають на продуктивність та функціональність смартфона. Якщо ви не знаєте, яких характеристик буде достатньо, ось моя рекомендація. Смартфон у 2023 році повинен мати мінімум 6 ГБ оперативної пам'яті, якщо ми говоримо про Android пристрій, і мінімум 4 ГБ, якщо це iPhone. До речі, якщо ви не знаєте, скільки пам'яті у iPhone, так Apple це приховує, можете просто зазирнути у будь-який сайт, який продає такий пристрій, наприклад, на MobilePlanet. Там можна прочитати детальні характеристики айфонів та не тільки айфонів. Постійної пам'яті у смартфона має бути мінімум 128 ГБ, 64 ГБ вже занадто мало. На жаль, знайти смартфон з підтримкою карти пам'яті microSD з кожним роком становиться все трудніше та трудніше. Чому 64 ГБ занадто мало? Тому що зараз системи смартфонів можуть займати до 10 ГБ. Які саме процесори та типи пам'яті обирати, про це ми поговоримо далі, це зараз не дуже важливо. Коли ми вибираємо смартфон, один з найважливіших аспектів – це встановлення бюджету та дотримання його. Давайте розберемось, як уникнути помилок та не витратити більше, ніж можна собі дозволити. Почнемо з того, що вам потрібно встановити максимальну суму, яку ви готові витратити на новий смартфон. При цьому важливо пам'ятати, що ви повинні триматися цього бюджету незалежно від того, які приманливі можуть бути інші моделі. Цим дуже часто користуються Apple, підводять вас до того, що ви можете заплатити ще трішечки та обрати нову модель смартфону, і так буде без кінця і краю. Щоб ефективно використовувати бюджет, зверніть увагу на такі моменти. По-перше, оцініть свої потреби та пріоритети. Які функції або характеристики для вас є найважливішими? Поставте акцент на ті аспекти, які дійсно необхідні вам у повсякденному використанні.
На цьому пункті дуже багато людей роблять самі великі помилки. Якщо ви не дуже часто користуєтеся камерою, навряд чи ви зможете оцінити повністю ту мінімальну різницю, яка відбувалася в смартфоні, який тільки що вийшов. А за такі речі, як флагманська камера смартфона, дуже часто треба платити і платити дуже-дуже багато. Крім того, розгляньте можливість придбання попередніх моделей смартфонів, які можуть бути дещо більш доступними. Вони можуть мати деякі обмеження, але для більшості користувачів забезпечать задовільну функціональність за більш привабливою ціною. Лідер у продажу попередніх моделей – це, звісно, компанія Apple. Ви можете сміливо обирати смартфони Apple аж до моделі iPhone 11 Pro Max. Вона все ще дуже гарно працює, має великий акумулятор та буде підтримувати iOS 17. Саме такий смартфон я нещодавно купив для своїх родичів, то вони дуже задоволені. На другому місці флагмани від компанії Samsung. Минулорічні флагмани можна придбати за дуже крутою ціною. Але є одне але. Цього року вперше Samsung офіційно завезла на наш ринок флагмани із процесором Snapdragon. І це той самий випадок, коли краще доінвестувати та отримати крутий флагман щонайменше на 3-4 роки вперед. Серед китайських пристроїв все ще цікавіше, тому що флагмани дворічної давнини дуже краще того, що можна купити зараз за ті ж самі гроші у 2023 році. Флагмани Realme або OnePlus, які вийшли 2 роки тому, це зараз скарб. Тепер говоримо про операційну систему iOS чи Android. Звісно, я би радив iOS з можливістю у майбутньому докупити інші круті гаджети в цій екосистеми. Годинники, ТВС, ТВ-приставка, там MacBook від Apple, все це коштує дорого, але працює дуже-дуже круто та зручно. Хоча у цьому випадку і є мінус. Не кожна людина захоче прив'язуватись до гаджетів одного бренду, а навпаки користуватися різноманіттям пристроїв. Зараз Windows дуже круто розуміє Android пристрої, а навушники сторонніх брендів вже точно составлять конкуренцію AirPods. Серед смарт-годинників є прекрасний Garmin. Якщо ви поважаєте історію бренду та вам подобається думка про те, що гаджети від одного бренду працюють краще та стабільніше, обирайте Apple. Сьогодні ви можете зробити для себе достатньо доступний набір із, наприклад, iPhone 12, Apple Watch SE та AirPods. Три одиниці товару будуть коштувати як один новий iPhone 14 Pro і навіть дешевше. Якщо ви хочете для себе так званої свободи, ви знаєте, що робити. Переходимо до процесорів. Із продукцією Apple все дуже просто, а серія одна з найпотужніших на ринку. Тому вам не треба взагалі думати про процесор, коли ви обираєте собі iPhone. А якщо ви обираєте Android, то тут все складніше. Давайте так, якщо ваш бюджет обмежений, ви бачите смартфон на процесорі MediaTek, це норм, не треба лякатися, серед MediaTek є круті процесори. Для ігор це, наприклад, MediaTek Dimensity 9200. Якщо бюджет невеликий, можна обирати будь-яку лінійку MediaTek Dimensity аж до серії 1300. Якщо хочете обрати смартфон на Snapdragon, тут складніше.
Або дорогий флагман цього року на Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, або вже перевірені варіанти у смартфонах дворічної давнини. Це Snapdragon 870, 860 та 768. У бюджетних смартфонах непогано себе почувають досі Snapdragon 750 та Snapdragon 685. А от процесорів від Google, наприклад, Tensor або флагманських Exynos, треба обходити стороною. Хоча бюджетні Exynos дуже непогані. Камери. Тут все складніше, тому що показники камер у цифрах взагалі нічого не говорять. Якщо ви фанат мобільної фотографії, то самий доступний топ за свої гроші пропонує Google зі своїх Pixel 6a. Інші молодші моделі ще краще. У Apple з iPhone, як завжди, найкраща якість відео, хоча за фотоможливостями він давно не найкращий. А ось компанія Samsung пропонує дуже круті смартфони для зйомки і фото, і для цього навіть не треба купляти самий дорогий пристрій. Можна обмежитись новою Galaxy A серією 2023 року, наприклад, Galaxy A54, огляд цього смартфону є у нас на каналі. Якщо вам потрібен ультимативний камерафон, щоб і відео записувати з крутим звуком, і фото робити на різні об'єктиви, я раджу обрати, звісно, Galaxy S23 Ultra. Це самий універсальний пристрій цього року. Якщо бюджет не дозволяє, Pixel 7 Pro. Час автономної роботи. Акумулятор нижче 5000 мАч у Android пристроях навіть не варто розглядати, особливо якщо це не китайський смартфон, тому що у корейських, американських смартфонів не дуже швидка зарядка. Тут досі діє правило, чим більший смартфон за розміром, тим довше він працює. Так, всі смартфони під назвою Max або Ultra – це смартфони з найдовшим часом автономної роботи. Ідеального балансу, на жаль, немає. Купити міні-смартфон та мати гарний час автономної роботи майже неможливо. Що стосується смартфонів та їх дисплеїв, це дуже-дуже складне питання, тому що якщо у вас є якісь проблеми з вашими очима, вам потрібно обирати китайські смартфони з функцією DC Dimming. Вони дуже круто захищають ваші очі. А корейські пристрої та американські пристрої не можуть похизуватися такими показниками. Я зібрав дуже цікаві моделі смартфонів на 2023 рік і можу поділитися з вами цим топом від найдоступнішого смартфона до найдорожчого. Поїхали! Redmi Note 12 4G, якщо потрібен доступний смартфон з гарним процесором. Poco F4 – найдоступніший потужний смартфон під ігри з гарним часом автономної роботи. Pixel 7 – найкращий баланс ціни та якості камери. Будь-який iPhone від моделі iPhone 11 Pro Max для того, щоб зазирнути у світ екосистеми Apple, а там вже на що буде достатньо коштів та бюджетів. Galaxy S23 Ultra – найкрутіший Android смартфон у 2023 році по всім напрямкам, окрім відсутності функції DC Dimming для захисту очей. А ще у нас є огляд найкращих смартфонів у 2023 році для покупки, раджу його подивитись. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!